Вітаю, друзі! 29 квітня, вівторок. В кількох селах на Дніпропетровщині оголошено обов'язкову евакуацію. В селах Колона Межова, Новопідгорне, Райполі та Сухарьова Балка оголосили обов'язкову евакуацію сімей з дітьми, повідомляє місцева влада. Виїзд організовується у погоджений час із реєстрацією у збірному пункті до Межової. Евакуація пов'язана з погіршенням ситуації безпеки. Межі 91-го року дедалі ближче. Але у тих, хто спричинив цю катастрофу, справи йдуть непогано. Трамп являє диво, диво в Ватикані. Вибори в Україні більше не потрібні. Припиняти вогонь можуть на один день, але не можуть на три. Вони герої іноземної преси, вони друзі президентів. З їхніх рук струмками тече кров своїх громадян, але ці руки охоче тиснуть світові політики. Світ потихеньку заходить в глибинну кризу цінностей, коли війна для політиків стає дуже й дуже бажаною. Коли навіть суспільство підлаштовується під диктатуру насильства, безграмотності та аморальності. Фантастичні антиутопії стають реальністю під хрускіт кісток та річки крові. Це те, що я не раз сказав. Володимир Зеленський та його зелені гниди породили загони хунвенбінів, які дискредитують українську мову, як сказав Бенюк, різками дітей пороти, які знищують віру православну, просто погром православ'я влаштовують. Розповім вам, як в Чернівцях, згодом буквально за декілька відео, як в Чернівцях примушують бюджетників виходити на релігійні заходи. Ну і аморальність, безграмотність, насильство просто культивуються, стають культом.
А тут ще заява з Кремля підвалила. Інтереси виходу на мирні переговори важливіші, ніж питання легітимності Зеленського. Хоп! Він же ж був нелегітимним. А ось де собака поки порилась. Робіть ставку на мене, я молодший за Путіна, заявляв Зеленський. А вже ж. А взагалі з усього видно, що виторгував особисто собі гарантії та виторгував відтермінування на невідомо який термін виборів. Схоже, дурень був Усама Бен Ладен. Він теж міг так поторгуватись. Хусейн, Каддафі, дурнями були. Асад, поторгувалися б та й все. Друзі, це все до того, що ворог у порога Дніпропетровщини, в порога Сумщини. Ідуть мирні переговори. А Зеленський і його зелені гниди торгуються не за те, як зупинити війну, не за те, як принести мир на нашу багатостраждальну землю. Вони торгуються за вибори. Бути виборам чи не бути, за легітимність, легітимний Зеленський чи нелегітимний. І дуже схоже, що перемагають. Дуже схоже, що перемагають. От дивіться. З переліку американських вимог проекту американських угод зник пункт про вибори. Був і немає. Випарувався курілка. Немає пункта про вибори. Тобто вибори будуть, ну колись. От такі вони західні демократи. Треба в колонії? Вибори. Не треба. Хай сидить зе-диктатор. Ну і Москва ж не відстає. Москва не відстає. Уже заява, ви самі бачили, що легітимність на другому плані, головне мирні перемовини. Я думаю, тут, до речі, Дмитрієв в цій історії з виборами, це спецпосланець Путіна по переговорах з США, він може відігравати дуже суттєву роль. Знаєте чому? Бо Дмитрієв працював у Пінчука. Бабах! А ларчик ось так відкривався. У Пінчука в структурах. І зв'язочки що залишились. То чи не домовився Піня Про те, щоб зе-диктатор ще трохи подиктатурив, посидів в крісельці, походив в треніках на міжнародні заходи, щоб олігархи могли закріпитися, відстояти своє, щоб пропонована американцями ресурсна угода по надрах пішла нах, а вони все через бритів продавали. Ну і взагалі, щоб ця вся публіка могла зробити собі гешефт і собі політику. Це ж для них головне, розумієте, гешефт і політика. Вони цим живуть. Вони на цьому мають. А що мають українці? А українці ось що на цьому мають. Землю втратили, життя сусіда, брата, сина втратили. Тут, кажуть, мир буде. А яким буде той мир? Так вбивати не будуть на фронті, будуть вбивати в тилу. Бо порядок не забезпечить ніхто. Так, не буде скільки людей на фронті, але вони побіжать за кордон. Так, зможе без обстрілів працювати економіка. Тільки на кого? На олігархів та іноземців. Перспективи, чесно кажучи, хреноватенькі, батеньки. Якщо не змінити цих зелених гнид режим і не повалити цю зелену диктатуру, то будемо рабами на своїй власній, Богом даній землі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.